Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. CNN акцентує нашу увагу на тому, що Конгрес Сполучених Штатів Америки постає перед рядом завдань в 2024 році в контексті прийняття ключових законопроєктів. І далі зазначається, що цей рік принесе нові виклики для законодавців, які мають протистояти різним кризам, які можуть стати наявними. Вони стосуються як внутрішньої політики США, так і зовнішньополітичних завдань. Далі вказується, що вибори 2024 року, вони займають центральне місце в Сполучених Штатах Америки і можуть стати причиною збільшення протиріч між представниками демократів і республіканців щодо прийняття тих чи інших рішень. Далі акцентується увага на актуальних питаннях, які стоять перед Конгресом. Так, це прийняття законів щодо державного фінансування, оскільки 19 січня 2023 року спливає термін законопроекту 6363 щодо тимчасового фінансування роботи уряду для певних сфер. І якщо не буде, знову ж таки, або прийняті законопроекти по держфінансуванню, чи тимчасовий новий законопроект, то 20 січня для певних сфер може розпочатись шатдаун. Тобто уряд, його частина тимчасово припинить роботу через брак, власне, знову ж таки, фінансування. Далі акцентується увага на досягненні угоди щодо змін до імміграційного законодавства у прив'язці до допомоги для України та Ізраїлю. І далі вказується, що відбувається пошук компромісу серед сенаторів щодо безпеки кордонів. Під час канікул переговори велися в дистанційному режимі. І одразу зазначається, що, незважаючи на позитивне рішення, яке може знайтись в контексті відповідної угоди, і це буде проголосовано в Сенаті, ця ж угода може зустріти опір в Палаті представників, де є противники допомоги, власне, для України. Тобто тут також має проводитись значна робота, щоб, власне, було прийнято і імміграційне законодавство, і допомога для України, Ізраїлю, Тайваню та інших союзників США. Ну і далі я вже сказав, боротьба за державне фінансування.
Тут мають прийнятися законопроекти щодо цих фінансів. І ось цю тему ми проговоримо більш детальніше в наступному відео. Там я наведу чотири варіанти, як, власне, Конгрес може вийти з ситуації щодо остаточного ухвалення цих чотирьох законопроектів. І ми про це якраз поговоримо вже в подальшому. І далі CNN також акцентує увагу на продовженні розслідування щодо імпічменту діючому президенту США Джо Байдену. Нагадаю, відповідна резолюція була ухвалена ще в 2023 році в грудні. Ось такі загалом завдання має Конгрес Сполучених Штатів Америки в 2024 році, і, в принципі, вони абсолютно незмінні з тим, про що ми говорили в кінці 2023 року. Тобто ці питання перенеслись в 2024 рік, і їх потрібно вирішувати в такому швидкому, знову ж таки, режимі, так, для того, щоб було і державне фінансування, для того, щоб відбулись зміни до законодавства по імміграції, і, власне, щоб вже була ухвалена допомога для України та Ізраїлю. Хочу нагадати, що Сенат повертається до роботи 8 січня 2024 року, за останньою інформацією, а Палата представників має відновити свою роботу 9 січня. І це якраз 10 днів, так, до 19 січня, коли, власне, може розпочатися шатдаун, тобто вже не 19, а 20 січня. Тому ми далі будемо спостерігати за роботою Конгресу в 2024 році по цим завданням і, власне, вас інформувати про результати відповідної роботи. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!